Вітаю глядачів інформаційної агенції «Король Данило». І перш ніж ми розпочнемо нашу розмову з гостем, закликаю вас підписуватись на наші соцмережі, щоб не пропускати жодних важливих бесід. Сьогодні вкотре говоримо з адвокатом, автором суспільного проєкту «Аудит Львова» Андрієм Петришиним. Тема розмови нині – незаконні обмеження права львівських пенсіонерів на безкоштовний проїзд в громадському транспорті і судова боротьба проти рішень міської влади. Вітаю, пане Андрію.
Мої вітання, Оксана, мої вітання, глядачі.
Ви подали позов до суду від імені львівського пенсіонера пана Дзюбинського стосовно того, що Львівська міська рада порушує норми закону, змушуючи пенсіонерів оформлювати леокарт. Які ось основні такі аргументи у вашій позовній заяві подані, і от, власне, які саме норми закону, на вашу думку, порушені тут?
Передусім, я хотів би нагадати передумови, що викликали нашу необхідність подати до суду про скасування постанови щодо притягнення до адмінвідповідальності пенсіонера за віком. Як ми добре пам'ятаємо, у 2024 році, в червні місяці, Львівський виконавчий комітет, очолюваний Андрієм Садовим, видав абсолютно незаконне рішення, яке обмежувало пенсіонерів міста Львова у безлімітному, безкоштовному проїзді громадським транспортом. Це незаконне рішення було скасовано. Обмеження у вигляді 60 поїздок на місяць люди скасували. Однак Андрій Садовий і його садофіли пішли у своєму цинізмі та бажанні здерти останню сорочку з львівських пенсіонерів ще далі. Вони почали людей штрафувати. Як відбулося в питанні пана Дзюбинського? Людина на підставі пенсійного посвідчення здійснювала безкоштовний проїзд, як це передбачено законодавством, постановою Кабінету міністрів від 1993 року за номером 354 про безкоштовний проїзд, здійснювала проїзд маршрутом номер 41 громадським транспортом, автобусом у місті Львові. Однак контролери за вказівками і внутрішніми посадовими інструкціями з Львівської міської ради, оскільки контролери відносяться до ЛКП «Львівавтодор», це структура Львівської міської ради, структура Андрія Садового, вчепилися до сивочолого пенсіонера, стягнули його з маршруту, доправили до представників патрульної поліції, і ті, в свою чергу, на підставі пояснень контролерів ЛКП «Львівавтодор» склали постанову, яку ми зараз і оскаржуємо у суді. Я хотів би зазначити, що як представники Львівавтодору, так само представники поліції, які діяли на догоду представникам Львівської міської ради, які закликали їх оштрафувати пенсіонера, а штраф немаленький, близько 1000 гривень, дали свої пояснення представники Львівавтодору, що нібито пенсіонер користується транспортом без належних на це документів, однак у нього було пенсійне посвідчення у постанові Кабінету міністрів номер 354 від 1993 року. Там чітко зазначено, що особа, яка визнана пенсіонером по віку, має при собі мати тільки посвідчення. А у випадку впровадження електронного квитка, але, увага, електронного квитка на території України, не у місті Львові, на території України всеукраїнського електронного квитка впроваджено не було. А те, що собі Андрій Садовий разом зі своїми посіпаками вигадав, що має бути до пенсійного посвідчення Леокарт, який постійно дає збої, нестабільно працює, є труднощі в питанні його вироблення Леокарда, на це йде час. Тут слід прийти до висновку, що пенсіонер за віком, який має пенсійне посвідчення і має мати лише пенсійне посвідчення. Пенсійне посвідчення є базове, основне, що підтверджує його статус пенсіонера за віком, статус особи, яка має право на безлімітний і безкоштовний проїзд у громадському транспорті. А ті їхні бздури Садового і його людей про те, що особі слід обов'язково до пенсійного посвідчення мати електронний квиток у вигляді Леокарда, Це є бздури, це є аморально, абсурдно і абсолютно незаконно. Оскільки звертаю вашу увагу засобів масової інформації, а також пенсіонерів за віком, сивочолих осіб, що основним документом є пенсійне посвідчення, що у відповідності до статті 22 Конституції України, 46 Конституції України не допускається звуження існуючих прав, в тому числі соціальних прав, а постанова Кабінету міністрів про безкоштовний проїзд – це є соціальне благо, не допускається обмеження соціального блага будь-яким нормативно-правовим актом, тим більше такими нікчемними нормативно-правовими актами локального значення, як ухвали та рішення виконавчого комітету Львівської міської ради. Ви розумієте, в чому абсурдність? По-перше, законодавча, по-друге, фактично, яка свідчить про абсурдність обставин цієї справи. Я закликаю вас звернути увагу на те, що вони стверджують абсолютно абсурдні речі. Вони говорять про те, що до пенсійного посвідчення є обов'язковим явищем присутність у людини леокарду, що абсолютно суперечить конституційним приписам та постанові Кабінету міністрів, яка гарантує зі сторони держави безоплатний, безлімітний проїзд громадським транспортом особам, що мають статус пенсіонер по віку. Натомість Андрій Садовий постійно своїми посіпаками намагається перекрутити законодавство, не визнаючи його, спотворити його і видати його на свій лад, трактуючи його таким чином, що леокарт є обов'язковий. Це є абсурдно, оскільки, вдумайтеся, пенсіонер з Тернополя або пенсіонер з Києва, який має пенсійне посвідчення, приїжджає до Львова, а тут йому кажуть, не маєш леокарду, то що? Ти не будеш здійснювати, не маєш права здійснювати безлімітний і безкоштовний проїзд? Звичайно, що це не так. За нікчемним логічним спрямуванням Андрія Садового, а також його людей, пенсіонер, якому видано пенсійне посвідчення, має поїхати в Дніпро, виготовити собі Дніпрокарт, поїхати в Київ, виготовити собі Київкарт, поїхати в Суми, виготовити собі Сумкарт та повиготовляти по всій території України усі карти, у всіх містах та містечках, які є можливі і неможливі. Ну це є абсурдно, погодьтеся, що зумовлює пряме порушення конституційних прав на соціальний захист А одним із соціальних пакетів це є безкоштовний проїзд для пенсіонерів. В даному випадку, всупереч здоровому глузду, всупереч законодавству, відбулося порушення прав пана Дзюбинського, з приводу чого склався позов, і цей позов скеровано до Франківського районного суду міста Львова. Я вважаю, що ці аргументи будуть почуті з наших уст і виходячи з тих документів, які ми надали. І в даному випадку буде породжено прецедентне рішення, яке вже в подальшому не допустить порушення прав пенсіонерів і львів'ян зі сторони Андрія Садового, а також його посіпак.
Пане Андрію, чи маєте, можливо, якусь інформацію про те, наскільки масово пенсіонерів зараз штрафують, і чи, на вашу думку, це не є от дискримінацією людей похилого віку?
Це є прямою дискримінацією. А щодо кількості людей, ну, зокрема, до аудиту Львова і до мене безпосередньо звернулося за останній тиждень 5 пенсіонерів. Від одного ми вже подали позов, від 4 продовжується збір необхідний для позовної заяви, для аргументування необхідних додатків, необхідних документів. Тож чекаємо рішення суду.
Власне, представники міської ради, вони говорять, що запровадження власне леокарду, зокрема, потрібне для того, щоб вести облік пільговиків. От чи є такий взагалі аргумент з їхнього боку взагалі правомірним?
По-перше, вони багато чого говорять. Забарило, Садовий, Зубач, Москаленко. І 99%, окрім того, що вони говорять, окрім того, що їх звати по імені, вони говорять брехні. І ця брехня доводиться в судах, зокрема доводилася нами. Вони єдине, де говорять правду, це так, як їх звати. Все, що стосується, в більшій мірі, все, що стосується розпорядження, адміністрування, управління містом та влагодження тих або інших речей, зокрема в питанні пенсіонерів, як доводила судова практика, вони брешуть. Вони брешуть, що їхня ухвала може обмежити права пенсіонерів на безлімітний проїзд.
що виявилося брехнею. Рішення було скасовано і підтверджено апеляційною інстанцією. Це брехня. Вони брешуть щодо соціальних гарантій, вони брешуть щодо ставки земельного податку, вони постійно, постійно брешуть. І в даній історії так само, оштрафувавши бідолашного пенсіонера, який має близько 3000 пенсії, вони оштрафували його на 1000 гривень, вони збрехали вчергове, що людина, збрехали представникам патрульної поліції, що особа не мала підставового для безкоштовного проїзду документу. Вона мала це пенсійне посвідчення, це основний документ, який свідчить про статус, який свідчить про право пенсіонера за віком їздити по всій території України з леокардом чи без того нікчемного леокарду по всій території України, в тому числі і у Львові, стільки, скільки він вважає за необхідне. В нього є статус, він цей статус заробив власними зусиллями, власним потом, власною кров'ю, і цей статус треба поважати. Однак у Львові Андрієм Садовим, а також його нікчемами, контролерами та іншими представниками структурних управлінь, які постійно вставляють палиці в колеса львівським пенсіонерам, цей статус постійно не подобається. Він їм гложить, мозолить очі, і за рахунок львівських пенсіонерів вони постійно намагаються поповнити бюджет, вочевидь для того, щоб з цього бюджету споживати собі на премії, як показує практика.
Пане Андрію, як гадаєте, які взагалі перспективи цього судового процесу? На що ви очікуєте?
Я розраховую на добросовісність суду, на доброчесність суду, що суд не піддасться жодним владним впливам, збереже всесторонність, всебічність і винесе рішення, яке стане прецедентним не лише для одної людини, а для всіх львівських пенсіонерів, які в силу тих або інших причин не мають з собою леокарду. Я хочу повторити, і це доводить практика, що леокард нікчемна річ, він працює нестабільно, за рахунок нього люди постійно мають проблеми в питанні зчитування кількості поїздок, обліку кількості поїздок. На нього списані десятки мільйонів людських грошей, він не потрібен і він не виконує свою функцію, закладену у нього сповна. Тим більше в питанні оплати, в питанні права, реалізації права на проїзд для львівських пенсіонерів він не має застосовуватися. Хай обліковують пенсіонерів, обліковують кількість поїздок як хочуть, але нав'язувати Леокарт вони не вправі. Леокарт залишається і є, і був лише рекомендаційною карткою для пенсіонерів, але точно не обов'язковою. Тож, якщо пенсіонерів в подальшому штрафуватимуть, я закликаю людей оскаржувати ці постанови до суду, звертатися до омбудсмена, звертатися у контролюючі органи, аби людей, які впроваджують ці законодавчі тенета на території Львівської територіальної громади, людей, які сіють сепаратизм, оскільки нехтування законами і Конституцією України – це сепаратизм, і ним не просто попахує, ним смердить у нас у Львові, тому що виконавчий комітет під головуванням Андрія Садового в даному випадку порушує конституційні права Конституції, яка підконтрольна і знаходиться під юрисдикцією держави Україна. Україна. Львівської Народної Республіки в нас ще не визнано і ніколи у Львові не буде. Тож створити локальне середовище, де будуть панувати права і закони, які суперечать Конституції України, Андрію Садовому і його людям, я впевнений, що не все. Пенсіонери цього не дадуть, люди не дадуть. І поважати права, поважати закони, які мають юрисдикційне поширення по всій території України, Андрію Садовому доведеться.
Пане Андрію, чи плануєте, можливо, в межах проєкту «Аудит Львова» ще здійснити якісь кроки для того, щоб ще більше захистити пенсіонерів?
Підготовлена певна кількість скарг у контролюючі органи, у які саме хай це буде неприємним сюрпризом для Андрія Садового, а також його людей.
Пане Андрію, щиро вам дякуємо за розмову. Ми надалі будемо стежити за розвитком цієї справи і будемо інформувати про важливі рішення суддів і дії влади. До зустрічі. Дякую вам ще раз.
Дякую за увагу. Дякую.